Слава Ісусу Христу! Не від світу. Прекрасний цей світ одночасно і звабливий. В нім поряд з добром зла надміру багато. Тут будеш знедолений або щасливий, залежить, що будеш собі вибирати. Тут ворог постійно на гріх провокує, він робить це тонко, майстерно і вміло. На різні смаки він спокуси готує, щоб душу твою погубити і тіло. Як ставитись нам, християнам, до того, що світ пропонує і зло, і облуду, чи нам відокремитись якось від нього, чи жити в нім так, як живуть усі люди? Яке наше місце в гріховному світі стає зрозумілим із Божого Слова? Коли лиш Спаситель заносив молитву до свого Отця, то до нього промовив: вони не від світу, як я не від світу. Тебе не молю їх зі світу забрати, лише щоб у слові твоїм освятити і їх від усякого зла зберігати. Ні світ не любімо, ні того, що в світі, ніколи у справи чужі не встріваймо. Здалека обходьмо діявольські сіті, з корінням гріховне собі вириваймо. Хто хоче для світу приятелем бути, на шкоду собі стане ворогом Божим. Яка йому користь, хоч світ весь здобуде, а душу свою врятувати не зможе. Як будемо втіленням Божого Слова і хитрих ворожих приманок цуратись, то мов корабель у житейському морі ми зможемо плисти і курсу триматись. Та мусимо добре себе пильнувати, щоб зло, що вирує навколо, як море, не стало всередину нас проникати. Так вийдіть зі світу, Спаситель говорить. До учнів сказав: ось йде князь цього світу, та тільки в мені він нічого не має. Бо й нам, християнам, належить так жити, тому ми рішуче все зло відкидаємо. Слава всемогутньому Богу. Амінь. Дякую.